Восьмого скликання обрано двадцять три депутати. На дев'яносто шосту сесію Солоницівської селищної ради прибуло і зареєстрували шістнадцять депутатів з числа обраних. Кворум є. Сесію оголошую відкритою. Регламент: доповідач до двадцяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин. Відповідно до регламенту селищної ради розроблено розрахунок часу проведення сесії. Сесію планується провести в межах двох годин. За регламентом вона проводиться з перервою. Переходимо до розгляду порядку денного. На розгляд пленарного засідання виноситься наступний проект порядку денного. Питання перше. Про затвердження порядку денного дев'яносто шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання. Будь ласка, питання, зауваження з голосу. Будь ласка.
Так, прошу внести до порядку денного наступні питання. Шість питань. Про надання дозволу на виконання топографо-геодезичної зйомки земельних ділянок в селищі Солоницівка та в селі Подвірки. Е, наступне. Про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Макаренка в селі Подвірки. Наступне. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних, земельної ділянки по вулиці Сумський шлях п'ять Е в селищі Солоницівка. Наступне. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки по вулиці Макаренка, чотирнадцять Е в селі Подвірки. Наступне. Про надання дозволу Управлінню Служби безпеки України в Харківській області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, що знаходяться за межами населеного пункту селища Вільшани на території Солоницівської селищної територіальної громади.
Вибачаю, земельної ділянки. Так, і наступне про надання дозволу Управлінню Служби безпеки України в Харківській області на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, що знаходяться за межами населеного пункту селища Вільшани на території Солоницівської селищної територіальної громади.
Оля, будь ласка, Михайло.
Мгм. А, Прошу м, внести зміни і до- додати ще два питання з голосу. Перше – про внесення змін до рішення першої с- е, сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від першого дванадцятого двадцятого року номер сім про затвердження структури виконавчих органів Солоницівської селищної ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів. Та друге питання про внесення змін до рішення вісімдесят дев'ятої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від шістнадцятого нуль першого двадцять п'ятого номер дванадцять про надання дозволу на виготовлення проекту кошторисної документації на об'єкт аварійно-відновлювальної роботи, капітальний ремонт житлової будівлі один А комунального запу- закладу Солоницівський ліцей номер два Солоницівської селищної ради за адресою Харківська область, селище Солоницівка, вулиця Каштанова, один.
Мгм. Будь ласка, Світлана.
Е, Прошу внести питання з голосу про затвердження положення про комунальний заклад пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Солоницівської селищної ради в новій редакції.
Так, хто за дані зміни до порядку денного, хто за, прошу голосувати. Рудак за, Марусенко за, Горовчук за, Саховська за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Так, хто за порядок денний в цілому зі змінами? Хто за, прошу голосувати. Горовчук за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят четвертої сесії восьмого скликання від сімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сім про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Солоницівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Доброго дня, шановні колеги. На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Рудак за, Марусенко за, Саховська за, Горовчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят четвертої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від сімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Солоницівської селищної ради у сфері житлово-комунального господарства на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Горовчук за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу на укладання договору оренди автомобіля.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Горовчук за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження переліку послуг, що надаються безкоштовно Центром надання соціальних послуг Солоницівської селищної ради.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про затвердження фінансового плану комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Горобчук за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про затвердження фінансового плану комунального підприємства Солоницівське водопостачання Солоницівської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Горобчук за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про затвердження фінансового плану комунального підприємства спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» Солоницівської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят восьмої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Горобчук за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення п'ятдесят дев'ятої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять чотири про передачу майна комунальному підприємству Солоницівське водопостачання Солоницівської селищної ради, закріпивши його на праві господарського відання.
На комісії питання було розглянуто, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про списання транспортного засобу з балансу Солоницівської селищної ради.
Питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Горобчук за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про припинення права оперативного управління на житлову будівлю літера один А один, яка розташована за адресою Харківська область, Харківський район, село Подві- Подвірки, вулиця Макаренка, будинок один В.
Питання розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про припинення права власності на будівлю котельну літера А один, яка розташована за адресою Харківська область, Харківський район, село Подвірки, вулиця Макаренка, будинок чотирнадцять Р.
Питання розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про припинення права власності на будівлю котельну літера А один, яка розташована за адресою Харківська область, Харківський район, селище Солоницівка, вулиця Сумський шлях, будинок номер п'ять Р.
Е, Питання було розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про припинення права власності на будівлю котельню літера А один, яка розташована за адресою Харківська область, Харківський район, селище Солоницівка, вулиця Слобожанська, дев'ятнадцять Е.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Горобчук за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс військової частини А сімдесят сорок один.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до земельних питань. Пропоную голосувати пакетом за передачу у приватну власність земельних ділянок з запитання номер сімнадцять по запитання номер сорок включно. Хто за те, щоб проголосувати пакетом?
Пита-
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Хто за те, щоб проголосувати пакетом з питання сімнадцять по питання сімнадцять, ой, вибачаюсь, по питання сорок включно, щоб передати у приватну власність земельні ділянки?
Питання були на комісії розглянуті, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Горобчук за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу Руцькій Н В на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування індивідуального гаража по вулиці Клубній, шість, дроб двадцять дев'ять, селище Солоницівка.
Питання земельної комісії було розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу Кушнір Ю М на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування індивідуального гаража по вулиці Клубній, шість, дроб двадцять один, селище Солоницівка.
Питання комісії було розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Горобчук за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу Руцькому Д М на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування індивідуального гаража по вулиці Клубній, шість, дроб двадцять чотири, в селищі Солоницівка.
Питання комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Горобчук за, Рудак за, Марусенко за. Це просто не всім пощастило, там Міноборони, державний акт, там де от, да, гаражі побудовані на землях Міноборони, вони провели інвентаризацію і віддали цю землю в громаду. Тобто, а в людей вже стоять там будівлі, гаражі, ну просто не всім пощастило, ще не, всі, не, не повністю вони проінвентаризували, деякі люди звернулися, а ще та земля залишилась за Міноборони. Тобто далі вони будуть інвентаризовувати, тоді вже люди під своїми будівлями далі зможуть оформити земельні ділянки. Питання наступне про надання дозволу Брехунченко О В на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування індивідуального гаража по вулиці Озерній, два Б в селі Безруківка.
Питання розглянуто, комісію рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Горобчук за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу Е, Так, Брехунченко було, так?
Гайдамаченко. Гайдамак.
Гайдамаці. Про надання дозволу Гайдамаці П В на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування індивідуального гаража по вулиці Озерній, два В в селі Безруків.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне: про надання дозволу ТОВ Ukrainian Network Solution на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та експлуатації споруди електрозв'язку в селищі Пересічне.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне: про надання дозволу ТОВ Ukraine Network Solution на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій в селищі Вільшани.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук десь утекла. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне: про надання дозволу ТОВ «Юнітрон» на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок по вулиці Горошвілі Шота, дев'ять в селищі Пересічне.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне: про виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення торгівельного павільйону для провадження підприємницької діяльності, діяльності по вулиці Сумський шлях, сімдесят чотири в селищі Солоницівка.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне: про передачу в оренду ТОВ «Еква» земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях один А за межами населеного пункту в селі Подвірки.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне: про передачу в оренду ТОВ «Еква» земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях один Б за межами населеного пункту в селі Подвірки.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне: про передачу в оренду ТОВ Ukraine Tower Company земельної ділянки для будівництва та експлуатації споруди електрозв'язку вежі в селищі Солоницівка.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне: про передачу в оренду громадянину Євтушенку СУ земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Ковалевського Семена, вісім в селищі Вільшани.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне: про передачу в оренду громадянину Кадигроб Н П земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях п'ять А в селищі Солоницівка.
п'ятдесят чотири.
Ой, п'ятдесят чотири А, вибачте.
Е, Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Горобчук за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про укладання додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Центральній, шістдесят два А в селищі Вільшани.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, е, Горобчук за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про поновлення договору оренди землі з ФОП Крячком Е В, розташований по вулиці Миру, п'ятнадцять, селище Солоницівка.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Горобчук за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про поновлення договору оренди землі з ТОВ Вільний, кадастровий номер шістдесят три двадцять два нуль вісімдесят один два нуль один п'ять нуль два нуль сімдесят чотири, розташований за межами населених пунктів на території Солоницівської селищної територіальної громади.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Там, якщо хтось буде задавати питання, що в Солоницівській громаді тисячами гектар там розпродається земля, це Державний земельний банк вилучив у колонії землі, сільхозземлі колишньої сто дев'ятої колонії, там дві двісті чи дві тисячі чотириста гектарів.
Ага. Мгм.
Вони їх виставили на аукціон, там порядка вісімдесяти чотирьох ділянок. І випаси шістсот гектар, і дві двісті чи дві чотириста орної землі.
Мгм.
І вона зараз, ну, там указано, що це територія Солоницівської громади, вона в усіх рекламах, там і на О Л Х і так далі, що там будуть розігруватися аукціони.
Мгм. Мгм.
І, ну, щоб ви розуміли, відповідати, що це не ми, це державна земля, і держава її е, виставила на аукціон для передачі, ну, для того, хто там виграє, той буде її тоді орендувати і обробляти цю землю. Тобто, ну, там податок ітиме в державу, і там, ну, невелика частка податка ітиме від оренди в місцевий бюджет.
Мгм. Мгм. Зрозуміло.
Так, питання наступне про поновлення договору оренди землі з ТОВ Вільний, кадастровий номер шістдесят три двадцять два нуль вісімдесят один чотири нуль один три нуль десять одинадцять, розташований за межами населених пунктів на території Солоницівської селищної територіальної громади.
Питання комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про припинення дії договору оренди землі з ТОВ «Етлас» по вулиці Сумський шлях один А за межами населеного пункту в селі Подвірки.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про припинення, про припинення е, права постійного користування земельною ділянкою по вулиці Макаренка один В в селі Подвірки.
Комісію розглянуто питання, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, розташованих в селі Подвірки, як частини території Солоницівської селищної територіальної громади.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Центральній два А в селі Дворічний Кут.
З можливим конфліктом інтересів я не голосую.
Питання. Питання земельної комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу на виконання топографо-геодезичної зйомки земельних ділянок в селищі Солоницівка та селі Подвірки.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Макаренка в селі Подвірки.
Питання земельної комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Горобчук за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки по вулиці Сумський шлях п'ять А в селищі Солоницівка.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки по вулиці Макаренка, чотирнадцять А в селі Подвірки.
Питання земельної комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Горобчук за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне до внесення, про внесення змін до, до першої сесії селищної ради восьмого скликання від першого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер сім про затвердження структури виконавчих органів Солоницівської селищної ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят дев'ятої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання шістнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року номер дванадцять про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації на об'єкт аварійно-відновлювальної роботи, капітальний ремонт житлової будівлі літера А один К З Солоницівський ліцей номер два Солоницівської селищної ради за адресою Харківська область, селище Солоницівка, вулиця Каштанова, один.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за, Горобчук за.
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Про наступне про надання дозволу управлінню Служби безпеки України в Харківській області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що знаходиться за межами населеного пункту селища Вільшани на території Солоницівської селищної територіальної громади.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Родак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу управлінню Служби безпеки України в Харківській області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, що знаходяться за межами населеного пункту селища Вільшани на території Солоницівської селищної територіальної громади.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Родак за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про затвердження положення про комунальний заклад пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Солоницівської селищної ради в новій редакції.
Дане питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, е, Родак за, Марусенко за, Горобчук за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Всі питання сесії вичерпано, сесію оголошую закритою.